Jennifer Aniston і Emma Roberts презентували нову комедію. І хоча у фільмі «Ми Міллери» акторки зіграли матір і доньку, під час прем'єри в Нью-Йорку вони були більше схожі на сестер. сорокачотирирічна Еністон у сукні сливового відтінку з'явилася на доріжці разом із коханим Justin Theroux. А ще один виконавець головної ролі Jason Sudeikis прихопив із собою наречену акторку Олівію Уайлд.
And that R V has.
Я навіть мріяти не могла про те, щоб працювати на одному майданчику з Джейсоном і Дженніфер. Вони генії комедії. Крім того, вони просто чудові люди. Ми добре повеселилися і багато-багато сміялися. Це завжди весело, коли ти пустуєш. Приємно усвідомлювати, що настрій, який супроводжував мене під час знімання, залишився й після монтажу. Я впевнена, моя героїня Лі точно запам'ятається глядачам. Еністон зізналася, що досить серйозно готувалася до ролі.
How would you like to spend fourth of July weekend making ten grand?
Щоб зіграти стриптизерку, їй довелося сісти на жорстку дієту та навчитися відвертим рухам.
All right, Rose, listen. All I'm asking is that you go to Mexico with me this weekend.
Утім, акторка запевнила, що вважає стриптиз негідним захопленням.
All right? And then you and me, we drive home together and.
Готуючись до ролі, я хотіла відвідати стриптиз-клуб, але не змогла себе пересилити. Там огидно. Не розумію, навіщо чоловіки взагалі туди ходять. За сюжетом наркодилер, якого грає Судейкіс, наймає як членів своєї родини двох дітей і фальшиву дружину, героїню Дженніфер.
Look, Rose, ten thousand bucks and your flights already paid for.
За їхньою допомогою він планує перевезти у вантажівці через усю країну тисячу фунтів марихуани.
I'm not buying you, all right? I'm renting you. Pretty woman.
Мій герой – король у наркосвіті, але разом із тим він надзвичайно дурний і смішний.
Being introduced by Don Pardo or having, you know, the, the giant picture in Times Square. That's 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 where I don't think I ever, ever in a million years would have anticipated being.
Весь час потрапляє в халепи та намагається з них виплутатися. Це дуже смішно.
I do. I.
Фільм «Ми Міллери» з'явиться в українському прокаті двадцять другого серпня.